20 жовтня – день встановлення нових оновлених планів, бажань і цілей. Так, звичайно, після всього, що з нами станеться і стається, і в тенденції попередніх циклів, воно й не дивно. Вже починаючи з 20 жовтня, енергії Землі будуть сильнішати і відступатимуть від нас магнітні впливи дійсно сонячних і космічних аномалій. Але саме в цьому дні ми будемо з вами спостерігати за сильним, дуальним, таким подвійним дійсно впливом саме стихії Землі. Тому що і місяць собаки, і день собаки. І для багатьох людей цей день принесе прибуток. Люди отримають якісь новини про дивіденди, відсотки, про доходи. В когось будуть гарні продажі в цей день. Хтось буде просто в буквальному сенсі роздавати матеріальні блага, тобто бути руками, які нагороджують. Так, і це крутезно. Але в той же час це день досить непростий для людей, в яких на сьогоднішній день, в тут і зараз, які проживають вплив інфекції дефіциту матерії, які вірять в вичерпність ресурсів Землі, в яких досить поганий контакт з центральним духовним сонцем галактики, і в такий день на багатьох можуть напасти такі стани легкої панічки з приводу матеріальних ресурсів. Або ж, якщо це дійсно саме дана причина і вона вас стосується, можуть бути неприємні діалоги про фінанси з кимось з вашого близького оточення. Тож, відслідковуйте, якщо у вас тільки думки в цю сторону, це одна справа. Якщо ви проживаєте вплив емоцій на себе даного типу, це вже серйозніше. Але якщо у вас фізичні конкретні діалоги і фізичні конкретні кризи, конфлікти і дійсно події, то вам дуже раджу, дуже раджу використати всі можливості і бути побільше на території родових зцілень. Заходьте в усі пропозиції, які бачитимете на своєму екрані, і зробіть ласку, встигніть до лютого 2026 року зробити все, аби ці родові важкі карми все ж таки вашу кров, вашу структуру, ваше коріння, вашу стовбурову систему покинули. Якщо у вас є відкриті кредитні зобов'язання, які вас обтяжують, які для вас зовсім не акт, навпаки, довіри в масштабування від роду, а тягар. Якщо ви відчуваєте, що вас лякають думки про фінансове майбутнє вашої сім'ї, ваше, ваших дітей, знайте, що ось ці програми інфекційні є в вашій крові, в вашій системі, у вашій підсвідомості. І проявляти до себе увагу на цю тему треба, заходити на територію навчань, які дозволяють нівелювати ці програмні ілюзії, треба, забажати розібратися з темою фінансів треба і так далі. Вивчити закони етики і зрозуміти, яким чином створюється карма процвітання, яким саме чином створюється карма відсутності фінансових боргів, ресурсних боргів треба. І ось ці треби, ось ці потреби, вони дуже важливими для вас будуть в якості найближчих задач саме до початку 2026 року. Бо вже починаючи з листопада 2025 року ми з вами матимемо можливість єднатися активно з вогненими спектрами вібрацій 2026 року. І перші хвилі цих можливостей люди здатні відчути, люди глибоко інтуїтивні, практикуючі, вже в другій половині жовтня насправді, тому що саме в собаці відбуваються акти первинних енергоінформаційних благословінь від імператора Землі. Я вам про всі ці речі розповідала саме на ефірі про тенденції місяця. Якщо ви їх трішки призабули, то ще раз переслухайте ефір. А день 20 жовтня дуже і дуже винятково важливий в контексті цієї теми.